Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну.
Наступна зупинка – вулиця Наливайка. The next stop – Наливайка Street.
Но також хочу сказати вам добру новину, щоб люди могли спастися від вічних мук і страждань, від будущого Божого гніву.
Кров закипає від люті. Хочеш знищити, карати та гнати ворога з нашої землі?
А це те, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя.
Час помсти настав. Долучайся до гвардії наступу. Міністерство внутрішніх справ України формує вісім бойових високооснащених бригад, які дадуть переможний бій загарбникам.
Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся.
Обирай бригаду, яка тобі ближче по духу, та ставай частиною славетної історії української перемоги.
Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей, тому що Бог є святий, а ми є грішні. І Божа, Бог є справедливий.
Заповнюй анкету кандидата на сайті шторм крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а або в одному із ЦНАПів, перелік яких зазначений на сайті.
Бог нічого не має спільного з гріхом. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання.
Телефон для консультацій нуль вісімсот десять два нулі двадцять. Гвардія наступу. Час повертати своє.
І кожен, хто покається і увірить в Ісуса Христа, Бог обіцяє своєму слові таку людину простити і спасти. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде після Воскресіння. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся.
Стекла уже.
Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Все, що ви чуєте в церквах, все, що ви чуєте сьогодні, перевіряйте з Писанням, відкрийте свої Біблії і читайте його. Там все написано про істину. Істина – це є Ісус Христос. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну, дарував нам мир і спокій.
Зупинка вулиця Наливайка.
Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, зупини цю війну.
Наша? Наша?
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.